Всім доброго дня, друзі, колеги. Сьогодні у нас 13 вересня. Потихеньку домолачуємо ми соняшник, готуємось під посів пшениці. Деякі площі, там, де не було застосовано євролайтінга, по класіки, по піонеру будемо сіяти. Ще по одному гібриду теж плануємо посів пшениці. Дядя Юра дискує, а ми їдемо до нашого хорошого знайомого домовлятися за протруювання, за калібрування пшениці. <clears throat> Він вже її прокалібрував. Ми придбали фунгіцидно-інсектицидний протруйник, і ще він нам пообіцяв, що він нам її і протраве. По протруйничку, друзі, отакий ось топовий протруйник від компанії Corteva. Називається ТІБАРІ. Зараз доїдемо до нього. Я вам більш детально розкажу про це все. Так, отакий ось препарат ТІБАРІ. Получається, тут три діючі речовини: флудіоксил, імідаклоприд і щось ще. І дифенконазол. Получається, такі три діючі речовини. Значить, дивимось, застосовуємо на пшеницю ми 1,5 літра на гектар по максимальній нормі, так як земля суха, можливо, пшениця буде довго не сходити, лежати, але це все, цей препарат захистить її в землі. Так що хлопці вже протруюють. Ось калібровочна машина. Откалібрували наш Артіст. Хлопці травлять. А вже є натравлене? Ось уже два бега натравили. Зараз вам покажемо. Ось так воно прелесно виходить. Все насіннячко красиво оброблене. Так що, хлопці, красавчики. Да. Респект і уважуха. Тут ціла технологія. Это вам не в бетономешалке. Вот такий шнек. Сюди йде подача. І прямо в бег уже йде травлена пшеничка. Так що не стали ми там купляти 2-3 препарати, а один взяли, в якому є все, щоб менше морочить голову. І що, воно пахуче чи не нюхав? <laughs> Хлопці знають всі консистенції, все як положено. Так, а то ви тільки два бега натравили, чи що? А, вже на дворі натравлено. До речі, власник Петро Григорович продає, в нього є посівна пшениця, і еліта є, і супереліта різних сортів, і українські є, і імпортні сорта. Так що, можливо, кому буде потрібно, цікаво, то можете звертатися, я дам його номер телефона. Він займається і нішевих культур, в нього багато є. І нут, і просо, і гірчиця, і чечевиця, і, ну, коротше, майже всі нішові культури, які є. Петро Григорович всі їх сіє. Що у вас є по сіменах? Не скажеш? Ну, коротше, то в Григоровича, якщо треба буде, номер телефона дам. І отак воно працює. Тільки підсипай. Ото якось так. Так що буде у нас в цьому році Артіст. Отакий ось топовій протравочки фунгіцидно-інсектицидній. Зараз трошки вам детальніше прочитаємо, що контролює, якщо тут вказано. Так, вказано. Попелиці, цикади, злакові мухи, личинки ковалівки, хлібні блішки, летюча тверда сошка, альтернаріоз, коренева гниль, фузаріозно гельмінтоспоріозна коренева гниль і пліснявіння насіння, друзі. До речі, цей препарат можна застосувати для протравки сої. Комплексний ґрунтовий і наземний, комплекс ґрунтових і наземних шкідників контролює дротянки, паросткова муха, личинки пластинчатих жуків та підгризаючих совок, а також фузаріоз і аскохітоз. Так що це такий препарат використовуємо ми. Використовуємо ми. Оце так. Так, поїхали ми готувати далі площу. Хлопці хай травлять, а ми вам будемо далі показувати. Готовимо площу після Сайберіка до посіва пшениці. Дядь Юра дискує.
Страшний, просто страшний дракон. Ну, а так воно після проходу виходить. Бомба. Так що чекаємо нашу пшеничку протруєну і будемо заїжджати сіяти. Ти що твориш? Давай, печи. Чуть. Якось так. Друзі, колеги, LE168, компанія Піонер. Це один із наших найсамих пізніх посівів цього року. Це гібрид у нас під технологією Експрес. Всі, що LE починаються, це під технологією Експрес. Посіяний він у нас, якщо я не помиляюся, 8 травня. Да, 8 травня посів. Ну, бачите, він уже сухий, сухісінький. Натура, друзі, як ви могли вже бачити, в районі 440 грам. В цьому році це рекорд у нас. У нас саме більше був Мічиган 420. Пожалуйста, вам Піонер 440 грам. Отакі ось кошики. Вони, я б сказав би, середнього розміру, але всі плюс-мінус одинакові. Подивіться. Всі плюс-мінус одинакові. Отакий, бачите, він плотний, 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 набитий, і він такий не дуже великий. Я думаю, із-за цього і є у нас така натура, що він плотний і невеличкий. Так що, якось так. Тут був у нас застосований гербіцид Геліантекс і гербіцид Клетодим.
Не застосовували ми тут експрес, не вийшло в нас, то вирішили застосувати Геліантекс. Ну, єсть, не буду скривати, єсть, де-не-де повилазила вже пізніше у нас амброзія. Ну, але це ось буквально, буквально одиничні випадки. На зріст, ви бачите, він такий десь в районі метр 30, метр 40, невисокий. Тобто з палкою тут проблем не буде. До речі, на даному полі хочемо ми провести посів озимої пшениці. Тобто будемо зараз дозбираємо його, завтра виїжджаємо, підготовлюємо площу, дискуємо і з понеділка будемо приступати вже до посіву пшениці. До речі, сьогодні ми відвезли нашу пшеничку на протравку. Протруємо фунгіцидно-інсектицидний протруйник ТІБАРІ, також від компанії Corteva. Він від усього там захищає. То вирішили вже в цьому році там не брати там 2-3 препарати, як ми в минулому році брали, а взяли один препарат, в якому є все. Так що, до речі, даний соняшник був у максимальній протравці в Люмігені. Я думаю, це теж дало свої плюси однозначно. Нічого його не поїло, ніде, все по густоті, так як він і є. Так як ми сіяли, так він і є, друзі. Так що, оце такий 168 LE-шка. Тут ось ще зеленкуватий. Ну, а такий ось общий фон. А край ще зелений. Ну, на краю тут і шляпки такі цікаві. Тут контролює процеси. Щоб все було чітко. Так, майже повен бункер. Зараз будемо висипати, поміряємо вологу натуру, покажемо обов'язково. Вийду, покажу вам, зніму сам соняшник, який він візуально. Подивимося. Буде два відео. 167 LE, а ще буде 185 LE. Зробимо два окремих відео, щоб можна було порівняти. Я свою думку скажу, ну і ви, звичайно, подивитеся, Що для кого буде краще? Ось такий його общий фон, друзі. Попадаються ще ось і такі ось зелені шляпки, де-не-де. Ну, воно більше з краю. Ну, але така зелена ще така, ю-маю. Це воно тут по краю вже край обійшли. Ось дивіться, така шляпа гарненька. Але общий фон, він весь сухий і весь одинаковий, друзі. Так що фінальний результат по врожайності, як завжди, в кінці відео, друзі. Так що не перемикайтесь. Сухенький. Поміряємо натуру, інтересно. Так, робимо тару. Так. Клац. Ось і дядь Юра. Ось така ось семечка получается. Дядя Юра такий получается у нас. Оп. Оп. Фу-ху-ху! Ніхера собі. Це рекорд в цьому году.
440.
Ну ось.
А волога в тебе?
Волога в машині, зараз тоді поміряємо. 440 грам, братва. Оце вам і піонер. Оце вам і 168. І він сухий. Та сухий він стопудово.
Кожна капля в діло.
100%. Так, перший бункер є, зараз все через веса.
Наша мега. Корабель полів. Як то кажуть на верблюда, корабель пустині, а мега, хоч і старенька, але роботу свою робить. Тут хороший. Тут він пересів, це край. Тут трохи загущений. Ще один бункерок.
Я пуза спереді їде, йоп, ну би трошки об'єм нахуй. Куди ти під ногами, я не любов свій пуза. Тут тільки ти не нахуй.
Ну що, да?
Куди щас тільки роблять?
Тут такий нічогенький. Головне, що він рівномірний. І натура мені дуже, дуже цікаво, яка натура буде.
Один бункерочок дядь Юрі, це вже четвертий. Дядь Юра як оса літає.
Повний до плеча.
Так, друзі, як і обіцяв, підіб'ємо трошки підсумки <clears throat> по гібриду LE168 від Піонера. Значить, з 10 гектар намолотили ми 8 повних бункерів і один бункер 70%. Ну, там більше, ніж 70, але повного бункера не було. Десь процентів 80, <clears throat> рахуємо десь, ну, 2,5 хай то не буде. В общем, порахували ми, урожайність десь виходить в межах 2,8 тонни з гектара, 28 центнерів. Ну, плюс-мінус там туди-сюди. Що я на даний рік, я вважаю більше, ніж хорошо. Що хочу ще сказати, порадувала дуже сильно натура. Натура 440-445 грам. Ще раз переміряли. На цей рік це дуже-дуже класно. Бункер там получався десь 2280, 3280 до 3300 получався бункер. Так що, ото такі справи, друзі. Значить, на днях будемо LE185 молотить. Теж вам зніму, покажу відосик, що в нас вийшло. Всім дякую, хто додивився дане відео до кінця. З вас лайкос, як завжди, підписочка і до нових зустрічей.